Саме так прозвали народну цілительку Лідію Федорову з Кіровоградської області, яка врятувала життя сотні українців та жителів з-за кордону. Українська ванга на Закарпатті перебуває з робочим візитом. Про вручення міжнародної нагороди «Vizhi три тисячі» вона дізналась у день церемонії.
Дуже довольна, е, в общем, городом Закарпаття і дуже народом довольна. Дуже хороший народ, е, дуже хорошо встріли, дуже хорошо вітали. Михайлович теж дуже хорошо провів собрання, в общем, колективно, дружно, своїм серцем та серцем чуйним. Хочу сказати, щоб усі були здорові, оці, котрі в зданні і не в зданні, і по всій Україні, і за Карпатом города, дуже приємні люди, добре, нет передати слова.
Призи «Vizhi три тисячі» отримали також керівник апарату Закарпатської обласної ради Михайло Попович та екс-голова обласної ради Іван Іванчо. Карпатського ведмедя керівництво «Vizhi три тисячі» вручило голові Ужгородської районної ради Михайлу Фединцю. А десять нагрудних знаків отримали журналісти, працівники культури та освіти, спортсмени, громадсько-політичні діячі.
Були нагороджені прекрасні люди, заслужені люди, які дуже багато зробили. Можливо, хтось менше, хтось більше, можливо, хтось молодший, хтось старший. А для нас це не грає абсолютно ніякої ролі. Для нас грає єдине, щоб ця людина зробила хороше, добре в своєму напрямку для Закарпаття, для України.
Опісля нагородження члени правління Міжнародної ради «Vizhi три тисячі» перейшли до обговорення найважливіших напрямів діяльності на наступний рік. Кожен з учасників розширеного засідання запропонував власні проекти ідеї, які втілюватимуться в життя уже наступного року. Першу ідею реалізовує спортивно-футбольна експертна рада. Вона визначить до двадцятого грудня трьох кращих футболістів, вихідців із Закарпаття, які грають в професійних клубах України та за кордоном, а також гравця, який виступає в межах регіону. Вони отримають міжнародну нагороду «Vizhi три тисячі», карпатського ведмедя та нагрудні знаки.